Першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у селищі Чернівці відбулось відкриття стели загиблим героям Чернівецької громади в російсько-українській війні. Після звучання гімну України слово надалось селищній голові Олені Петрівні Бень.
Пам'ятати та шанувати тих, хто віддав своє життя в боротьбі за нез- на- за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України – наш святий обов'язок. Немає слів, якими можна розрадити серце матері, дружини, сина чи дочки, рідних та близьких. На превеликий жаль та біль в нашій громаді тридцять чотири загиблих воїни. Галяс Василь Григорович, село Саїнка. Малюта Володимир Миколайович, село Березівка. Свінціцький Олександр Миколайович, село Мазурівка. Нікіфоров Олег Володимирович, село Бурівка. Гончар Анатолій Степанович, село Володіївці. Кравець Роман Миколайович, село Біляни. Романчук Юрій Михайлович, село Бурівка. Головатюк Микола Вікторович, село Володіївці. Бехарський Іван Станіславович, селище Чернівці. Вонсович Вадим Людвигович, село Весняни. Ткач Анатолій Миколайович, село Лужок. Слободанюк Руслан Михайлович, село Березівка. Барбазюк Анатолій Володимирович, село Березівка. Бурбеза Руслан Вікторович, село Біляни. Мегедин Андрій Васильович, село Саїнка. Присяжний Андрій Вікторович, село Сокіл. Сольський Олександр Анатолійович, село Мазурівка. Хомов Іван Іванович, село Саїнка. Стасінюк Денис Валерійович, село Мазурівка. Шевченко Олександр Васильович, село Мазурівка. Скрипник Богдан Анатолійович, село Мазурівка. Феченко Василь Петрович, село Гонтівка. Мостовий Сергій Ігорович, село Сокіл. Конюк Руслан Іванович, село Біляни. Політанський Ярослав Олександрович, селище Чернівці. Доскоч Павло Іванович, село Березівка. Следь Володимир Сергійович, село Гонтівка. Волошин Сергій Іванович, село Сокіл. Маєвський Сергій Іванович, село Чернівці. Дідов Андрій Петрович, село Біляни. Стеля Константин Михайлович, село Гонтівка. Копайгородський Анатолій Семенович, село Березівка. Свіщевський Олег Євгенійович, село Мазурівка. Чорний Сергій Олегович, село Шендерівка. Нехай ця стела буде місце молитви, Та вшанування пам'яті про наших героїв.
Після відкриття стели близькими родичами загиблих відбулось її освячення отцями Євгеном і Павлом. Програму заходу підготували працівники Центру культури і дозвілля Чернівецької селищної ради.